З початком сезону полювання інспектори Державної екологічної інспекції проводять щотижневі профілактичні рейди, аби з'ясувати, чи не порушують мисливці правила відстрілу і добування дичини. Такі перевірки екіпажі екологів проводять в усіх мисливських угіддях області. Як виявилося, недаремно. За цей час виявлено понад сотню порушень.
Статистика щодо браконьєрських полювань у нас ще є великою, великою, тому що бажаючих пополювати без відстрільної картки, пополювати в період, коли йде збирання врожаю, в даному випадку у нас в області це дуже спостерігається, коли йде збирання кукурудзи. От, е, приїжджає, приїжджають як столичні гості, які не мають ні відстрільної картки, ні інших документів, от, і стараються здійснити полювання, будемо казати, браконьєрське полювання.
Головне у таких рейдах, зазначає інспектор Сергій Федорчук, не скласти протокол, а попередити порушення. Але якщо уже норми добування дичини не дотримуються, доведеться сплатити штраф.
Одним із останніх прикладів ми бачили на території Ємільчинського району, де проводили мисливці полювання, які, по результатах яких була добута косуля по ліцензії, але мисливці відмовились чомусь надати, предоставити державному інспектору для з'ясування законності добування, законності оформлення тих чи інших документів саму тварину.
Екологи наголошують, під час полювання головне – це техніка безпеки, але не слід забувати й про відповідні дозвільні документи.
Насамперед, при зустрічі мисливця з державним інспектором, з любим працівником, хто здійснює контроль за дотримання вимог правил полювання, мисливець повинен в першу чергу, підходячи при зустрічі, значить, розрядити зброю, а також представити, надати, значить, мисли... державне посвідчення мисливця, щорічну контрольну картку обліку добутої дичини, а також відстрільну картку, яка дає право, або ліцензію, яка дає право на добування того чи іншого виду тварин.